У Коломиї відбулася зустріч волонтерських, церковних та інших організацій, які забезпечували життєдіяльність громади після початку повномасштабного вторгнення Росії. Присутні ділилися досвідом і спогадами. Захід відвідала і наша знімальна група.
Кількості зареєстрованих довідок В П О наприкінці лютого, на початку березня дві тисячі двадцять другого року не витримувала навіть система цифровізації. Тому документи доводилося вносити та приймати вночі, пригадує директорка Єдиного центру надання реабілітаційних і соціальних послуг Ірина Трачук. Це тільки один з викликів, які чекали на соціальних працівників Коломиї після повномасштабного вторгнення Росії.
Грузили ми вагони, була гуманітарна допомога, яка приходила на міську раду, і зразу ми або містам побратимам при східних областях, або на Київщину, або на е, Харківщину грузили, і наші депутати супроводжували ці вантажі на, на, на ті території, де була потреба.
Паралельно почали ремонти в медустановах, які припинили діяльність кілька років тому. Їх переобладнували на шелтери. Базові потреби забезпечувала міська рада, далі долучалися міжнародні організації та волонтери.
Коли вже Ковалівка була переповнена, ми мали також е, внутрішньо переміщених осіб похилого віку або таких, які не могли самі перебувати в масових закладах школи чи садочка, то ми їх приймали на базі Червоного Хреста і чергували. Деякі відділення, які працювали з дітьми чи молоддю, були переформатовані і старенькими особами також позмінно дежурили і надавали всю необхідну допомогу.
Окрім того, місто не зупинилося. Працівники єдиного центру продовжували надавати соціальні послуги, в посиленому режимі працювала й поліція. Здебільшого забезпечували безпеку громадян, окрім того, допомагали одягом і харчуванням дітям із малозабезпечених сімей, розповідає Юлія Берчак.
Оскільки до нас дуже багато заїхало внутрішньопереміщених осіб і проводилися щоденні перевірки, побудинкові обходи з метою їх виявлення, виявлення їхніх проблем, можливо. Всі, що зверталися, всім допомагали.
Чимало волонтерських організацій в Коломиї утворилося після початку повномасштабного вторгнення Росії. Вони також відповідали на виклики війни, допомагаючи людям, зокрема й внутрішньо переміщеним особам. Поділитися харківським досвідом приїхав екзарх Харківського екзархату У Ге Ка Це, відповідальний за соціальне служіння У Ге Ка Це преосвященніший владика Кир Василій Тучапець.
Особливо перші тижні війни, коли не було ні продуктів, коли не постачалося нічого в місто ще, і при, привозили тільки гуманітарну допомогу. Тому люди приходили, просили хліба, най, найнеобхідніших речей, продуктів, якихось теплих речей. Церква наша старалася це їм давати на протязі цілого цього року. Зараз ми також продовжуємо надавати цю допомогу. Вона є вже в меншій кількості, Наприклад, ми видаємо щочетверга при нашому храмі Святого Миколая у Харкові допомогу. Біля двох тисяч людей приходить за цією допомогою. Багато дуже дітей, батьків з дітьми. Кожного дня десь по сто людей приходить, також просять продуктові набори особливо. Люди, які приїхали з деокупованих територій чи з прикордонних міст і сіл, які постійно також і зараз обстрілюються російськими військами.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин, події Н Т К.